Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди в цьому відео. Я розповім, яке свято сьогодні. Ранкове замовляння, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православне свято двадцять четвертого січня, шосте лютого за старим стилем, День пам'яті преподобної Ксенії Міланської, благодійниці і наставниці. Яке церковне свято? Православна церква двадцять четвертого січня за новим стилем вшановує пам'ять преподобної Ксенії Римської і мученика Вавили Сицилійського, а також сирійського пустельника преподобного Македонія. За старим стилем двадцять четвертого січня вшановували пам'ять Феодосія Великого і Феодосія Антіохійського. У давні часи люди вважали цю дату переломом зими. Наші предки говорили, що з дня Ксенії до початку сільськогосподарського сезону знадобиться стільки ж зерна, скільки вже з'їли. Тому це народне свято відомо як Оксана напіхлібниця. Небагаті сім'ї підраховували, чи достатньо борошна до кінця зими, і при нестачі зерна починали економити. Відлизі у свято двадцять четвертого січня не раділи. Потепління в цю дату віщувало пізню і холодну зиму, а значить пізніше настання посівного сезону. Якщо ж день видався морозним, то говорили, що зима буде короткою, але суворою. У народне свято двадцять четвертого січня існував незвичний ритуал. Господині гадали, якими в поточному році будуть ціни на хліб. Для цього вночі перед сном зважували хліб і залишали його на терезах. Потім вранці знову перевіряли вагу. Якщо хліб важить менше, то ціни на нього зменшуватимуться. Вага не змінилася, ціни залишаться такими ж. А якщо вага зросла, то і хліб подорожчає. Щоб мати захист, впродовж дня спробуйте ранкове замовляння. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Пресвята Богородиця, всі преподобні отці і мучениці, спасіть і благословіть. Що не можна робити двадцять четвертого січня? В жодному разі не можна в'язати вузли. Наші предки вірили, що це накличе на сім'ю похорон. Також заборонялося готувати квас і пити алкогольні напої. Це все до проблем зі здоров'ям. У цей день не можна стригти волосся і обрізати нігті, інакше наступні три місяці проведете в боргах.
Не можна брати в руки сокиру, ножиці, голку та інші гострі і ріжучі предмети. Значно підвищується ризик порізів і травм. Також хліб і пироги в цей день краще ламати руками, а не різати. Невдалий день для переїзду і зміни місця роботи. двадцять четвертого січня не варто починати конфлікти і сперечатися з близькими і друзями, інакше відносини надовго зіпсуються. Не можна ходити з брудним волоссям і брудним тілом в день Ксенії. Обов'язково варто помитися або прийняти ванну. В іншому випадку в поточному роді будете часто хворіти. Так, людям похилого віку забороняється прибирати в будинку і перестилати ліжко. Також не рекомендується стригти волосся. Проте молоді люди, навпаки, мають виконати всю роботу замість людей похилого віку. У народі день називали Ксенія Півзимниця, адже вже половина зими за спиною. Існувало цікаве повір'я: хто першим сяде вечеряти за стіл, той першим і помре. Тому намагалися сісти їсти надто пізно. У день Ксенії не можна ображати, знущатися та сміятися з людей. Що можна робити сьогодні? А ось добрі справи не лише можна, а й потрібно робити. Більше того, від їхньої кількості залежить, наскільки вдалим буде рік. А ще дозволялося грати весілля, свататися чи домовлятися про вінчання. Іменини за новим календарем сьогодні святкують Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій і Ксенія. Іменини за старим календарем сьогодні відзначають Віталій, Володимир, Вольдемар, Йосип, Михайло, Микола, Степан, Федор, Теодор. Народні прикмети і традиції на двадцять четверте січня. На світлому небі хмари віщують хорошу погоду. Бурульки показують, що лютий буде теплим. Якщо сьогодні сонячно, то весна буде теплою. Рідкісні хмари, чекайте на морози. Безвітряна погода обіцяє теплу та суху погоду в другій половині липня. Яка Ксенія, така й весна. Погожий день на римлянку до гарної весни. Якщо на Ксенію трапиться заметіль, то до нового врожаю всі запаси виснажаться. Заметіль двадцять четвертого січня вказує на те, що весна буде пізня. За прикметою, хто перший сяде вечеряти в цей день, той перший помре. Щоб відвести біду від дітей, люди похилого віку спеціально сідали вечеряти першими.